Сьогодні у випуску. Дві жінки травмувалися внаслідок обстрілу Гуляйполя. Їх діставали з-під завалів. Випрати речі, покупатись, поїсти та сховатись від обстрілів. В Гуляйполі запрацював перший пункт незламності. Опанувати солов'їну з нуля. У Запоріжжі завершились безоплатні курси з вивчення української мови. Дві жінки сорока семи та шістдесяти двох років дістали поранень внаслідок обстрілу Гуляйполя. Про це телефоном розповів Суспільному голова Гуляйпільської міської територіальної громади Сергій Ярмак. За його словами, близько дев'ятої години ранку російські військові з артилерії обстріляли приватні будинки.
Сьогодні близько п'яти будинків пошкоджено. Поранення не тяжкі, але контузія, подряпини в жінок. Виїхала поліція, лікарі також оказали першу допомогу.
Поїсти, зарядити гаджети, підстригтись та сховатись від ворожих обстрілів. В Гуляйполі запрацював перший пункт незламності. Антоніна Васицька прийшла сюди вперше, аби випрати речі.
Дрібні якісь речі я стираю руками, а це дуже великі простині, ну, все таке. Ну, прийшла, мені тут дуже подобається, вгостили кофем, зефіром. Я получаю удовольствие, я бачу телевізор, який півтора года вже не бачила. Он сусідка сказала, он діти позвонили, в них інтернет є, ото такі новини, а в основному ніяких, ніяких новин.
Пані Наталія – волонтерка пункту незламності. Каже, відповідає за кімнату з пральними машинами та душовими. За її словами, серед місцевих сюди черга на кілька днів вперед.
А ті, що люди в підвалах живуть, там взагалі ж нема ніякого, ніяких условій. Вони зараз і раді, і купаються, і стираються. У нас в душових кабінках ми ставимо шампуні, моющі. Приходять, ну, дідушки старенькі, даємо їм станки. Після кожної, хто покупався, зразу ми дезінфіцируємо, миємо хлоркою усім.
Світлана Філімоненко працює тут перукарем. Жінка каже, практики не мала давно, втім руки ще пам'ятають. Нині щодня підстригає від десяти до п'ятнадцяти людей.
Більшість чоловіків так, але жінки приходять, просять і філіровочні ножниці, щоб там були, а, а ви не відкриєте тут пункт, щоб і було і манікюрний салон. Одна на батарейках, а одна електрична.
Мені обіцяли привезти весь набір перукарський.
Керує пунктом незламності Сергій Дерев'янко. Каже, попри ведення домашнього господарства, сюди приходить щодня, аби допомагати.
Кури, качки, гуси, четверо собак, восім котів приблудних. Ну а що? Вони теж животні.
Чоловік каже, не всі жителі Гуляйполя мають можливість дістатися пункту.
Не було з дітьми, то що бояться дітей під обстріли, ну, можна ж попасти під обстріли. Пожилі люди, які погано ходять, вони бояться прийти сюди до нас. Приходять хлопці або там жінки, які той. І ми їм даємо також передати в підвал, який погано ходить.
Пункт незламності в Гуляйполі відкрили тиждень тому за допомогою волонтерів, розповідає голова Гуляйпільської територіальної громади Сергій Єрмак. Наразі в місті залишається жити одна тисяча чотириста людей, серед них одинадцять дітей. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. двадцять п'ять дітей залишаються мешкати поблизу лінії зіткнення в Запорізькій області. Нині триває робота з евакуації їх до обласного центру, розповів директор обласного департаменту цивільного захисту населення Андрій Булавінов.
Поблизу і у батьків там і поліція, і органи місцевого самоврядування, голови громад проводять постійну роботу, щоб їх максимально вивезти. Людям пропонуються місця в інтернатах. Це не загальне якесь є підготовлена кімната, яка з удобствами, що там можна проживати, є і туалет, кормлять людей, і ну, нормальні, можна сказати, умови проживання.
За словами Андрія Булавінова, прихисток евакуйованим надають на необмежений термін.
Зо тридцять кілометрів щодня проїжджає на велосипеді Геннадій Волков. Чоловік працює у велопатрулі Запоріжжя. Каже, разом із напарницею слідкують за дотриманням правопорядку у громадських місцях.
Ми взаємодіємо з автопатрулем, у них є автомобіль, якщо потрібно людину доставити, до, наприклад, до райвідділку, ми ж на велосипеді не можемо і супроводжувати також не можемо. В тісній співпраці з батальйонами нас бачать люди, до нас звертаються. Часто питають дорогу, питають, може, якісь законодавстві, бо ми поруч.
Четвертий рік поспіль працює у велопатрулі Анастасія Кострицька. Каже, до роботи в поліції останній раз на велосипеді їздила в дитинстві, тож довелося відновлювати навички. Нині ж, розповідає патрульна, робота на двоколісному дозволяє не лише слідкувати за правопорядком, а й дає можливість займатися спортом.
На даний момент наші обов'язки патрулювання території паркової зони, сквери. Ми слідкуємо за охороною громадського порядку, дивимося, щоб люди, ну, не розпивали спиртні напої в паркових зонах.
Велопатруль у Запоріжжі працює сім років. Цьогоріч його співробітники отримали нові велосипеди та спорядження, каже Геннадій Волков.
Дощовик укритися, аптечка з необхідними, я ж кажу, з турнікетами, з кровоспинними бинтами. Навіть ковдра є захисна, турнікет, бинт, ножиці.
Побачила сьогодні патрульну поліцію. Була дуже приємно, я здивована, бо м- читала у соціальних мережах, що е, так і буде найближчими днями. І так от ось я побачила це наяву. І це дуже добре, добре, позитивне явище. Я бачила, як ем, люди підходили і питали, е, було кілька разів, як знайти якийсь об'єкт, як пройти туди, і допомагали.
Нині у Запоріжжі працюють два велопатрулі по дві людини в екіпажі. За перший день роботи склали три адмінпротоколи. Слідкувати за правопорядком на велосипедах будуть до вересня, розповіла речниця управління патрульної поліції в області Катерина Шевченко. Перед початком роботи патрульні пройшли навчання.
Вони проходять навчання у досвідченого велоінструктора, який дає їм всякі вправи, да, з водіння на екстремальних місцевостях тощо. Да. Вони будуть патрулювати у паркових зонах, у скверах та зонах, приближених до рекреаційних та прибережних. Вони зможуть мобільніше та оперативніше реагувати на правопорушення, які сталися саме у цих зонах.
Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Військовослужбовець Роман Микилита говорить, отримав поранення правої руки та правої ноги під час штурму Соледару на Донеччині.
Я був на двох палицях. Вийшов звідси, можна сказати, на одній. Мені тут масажі робили, різні процедури в різних кабінетах, там лазер, грязі.
В санаторії працюють з військовими за програмами, акредитованими МОЗ, розповідає медична директорка Наталія Назар. Залежно від потреб підбирають групові й індивідуальні заняття.
З ними також встигає працювати і лікар-масажист, лікар-реабілітолог. До їхніх послуг також є електропроцедури, це лазеротерапія, магнітотерапія, ультразвукова терапія, лімфопресотерапія також важлива в реабілітації після операції Поранення кінцівок і так далі.
Наразі санаторій не може працювати на повну потужність. Директор називає причину – заборгованість перед акціонерним товариством «Мотор Січ», якому належить приміщення.
Надали допомогу у розмірі одного мільйона гривень. У тому ж двадцять першому році зимою, восени, я знов звернувся, так як комунальні послуги почали рости, пандемія не закінчувалася, було прийнято рішення виділити ще два мільйона гривень, які мали повернутися у листопаді двадцять четвертого року. Гроші були виділені на підтримку санаторію, оплати за комунальні послуги, а також виплату зарплати людям.
Кошти змушені були просити у підприємства, щоб не втратити санаторій через пандемію ковід, розповідає директор. Зараз повернути заборгованості не можуть, каже Валерій Петров. Але порахував, зможуть це зробити орієнтовно за півтора року, як і домовлялися, за умови, що договір оренди їм продовжать, а заклад працюватиме принаймні на сімдесят п'ять відсотків потужності. Медперсонал уже скоротили вдвічі, каже директор санаторію.
В даний час в санаторії працює тридцять шість працівників, і так як маленька дуже загрузка людей, то люди працюють на нуль двадцять п'ять ставки.
В свою чергу акціонерне товариство «Мотор Січ» у письмовій відповіді Суспільному за підписом начальника управління комунікацій Ігоря Білишева повідомляє, що санаторій є відокремленим підрозділом товариства і принципова позиція його керівництва, цитую, «отримати від боржника кошти, аби товариство і надалі працювало у прифронтовому Запоріжжі та продовжувало надавати допомогу силам оборони України». Серед іншого, у відповіді йдеться про борг понад шість мільйонів гривень, лише після повернення яких може бути розглянуто подальшу співпрацю. Водночас товариство не відмовляє у реабілітації військовослужбовців і розглядає питання про подальшу долю приміщення. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.
Пані Світлана за дев'ять місяців опанувала українську з нуля. Каже, разом з іншими тридцятьма учасниками відвідувала безоплатні мовні курси. Жінка розповідає, сама родом з Латвії, навчалася у російській школі і коли переїхала до Запоріжжя, вивчити мову теж не вдалося. Але з початком Великої війни розмовляти російською більше не схотіла.
Зараз, коли мій син захищає нашу країну, мені дуже хочеться, хочеться розмовляти тільки українською мовою, ну, пишатися нашою <clears throat> Україною.
Тому <clears throat> ці курси дуже допомогли.
Пані Світлана розповідає, почати говорити українською було складно і страшно, але для себе вирішила, що краще казати з помилками, ніж зовсім не намагатися. Опанувати солов'їну вирішив і Сергій Лекейхін. Чоловік разом з дружиною переїхав з Приазов'я Мелітопольського району до обласного центру з початком повномасштабного вторгнення. Каже, використовувати українську спершу почав у спілкуванні з рідними у месенджерах.
Дружина узнала, що тут є курси з української мови, і ми з вересня почали з нею ходити. Спочатку багато разів доводилось звертатися до Google перекладача, а з мовними курсами все більше, більше, більше я став, почав розмовляти, і з дружиною вже теж процентів на вісімдесят розмовляємо українською.
Складність у спілкуванні українською була у більшості відвідувачів курсів, каже викладачка Ірина Чернова. Тому програма була здебільшого направлена саме на розмови.
Переглядали, скажімо, якийсь фільм і потім ділилися своїми враженнями, читали якийсь текст, ми обговорювали, або якісь ситуативні завдання і говорили. Звісно, такі базові знання з граматики теж у нас були. Читали, писали, переглядали, співали, тобто всі види робіт.
Мовні курси для всіх охочих, які тривали близько дев'яти місяців, закінчуються екзаменаційним диктантом, текст якого розповідає історію фотографині з Полог.
Ракети летіли над містом, вибухали, а їх затишні будиночки згорали за лічені хвилини.
У диктанті використовували лише прості слова, розповідає його авторка Олена Шевчук, бо головна мета була не перевірка знань, а об'єднання людей.
Мені хотілося написати, щоб вони, ну, щось відчули, якісь нові почуття. І я не знала, про що мені писати. Потім на одній зустрічі я познайомилася з дівчинкою, яка живе в маленькому місті Пологи, і вона розповіла свою історію. І чомусь оця історія і стала темою нашого диктанту.
Складно не було, я не впевнена, як завжди, в цих знаках, в комах, тире. А в словах, я думаю, немає помилок. Ну, я йшла, я не хвилювалася, бо я розумію, що це не найголовніше. Головне, що ми розмовляємо, ми любимо мову.
Єлизавета Баздарєва, Євгеній Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.